Субвенції. Так як діти у Вознесенському ліцеї перебувають у закладі із 8 до 16 години, і для них організована продовженого дня, то за кошти місцевого бюджету, ну, нашої громади, ці учні ще харчуються в обід безкоштовно.
Да, мы пока не записываем.
Старші класи, звичайно, коштуються безкоштовно, тільки пільгові категорії.
Хорошо. Дивіться, запитання по питанню номер 28 про встановлення розміру плати за харчування здобувачів освіти дітей у закладах дошкільної та загальної середньої освіти Бузької сільської ради у 2025 році. До цього є якісь зауваження, пропозиції?
Надо, Юрій, коли прийти подивитися, що готують.
Залишиться сума 50 і все.
В любой момент
Збільшення не буде, бо 50 гривень зараз на даний момент їх не вистачає. Ми врізаємо норми видачі продуктів, тому що ціни високі і в 50 гривень дуже важко вкластися.
Наприклад, вчорашній сніданок коштував 62 гривні.
Може, Юрій Юрійович, треба на харчування добавити.
Так я це зараз думаю, яке у нас там перетяжка є?
Дивіться, Юрійович, ну по початкових буде трохи легше. Зараз ви нам посадите отих 87 тисяч, ПРООНовська програма. Зараз ми якраз беремо ще участь у ПРООНовській програмі Всесвітнього продовольчого фонду, яким буде виділено ще 15 гривень щодня на покращення харчування учнів перших-четвертих класів. То з початковими буде, але дивіться, яке питання. Якщо ми зараз піднімаємо вартість харчування для учнів початкових класів, ми повинні підняти вартість харчування і для учнів старших класів. Це вимога, що не може бути вартість харчування учнів старших класів за кошти місцевого бюджету менше, ніж фінансування із державного бюджету.
Разниця ціна питання. Хтось прораховував?
Ну, десь гривень 18.
Ні, ну прораховували це?
Ну, добавить до 50 і ще десь в середньому 18. Не хватає коштів просто.
Тобто на 70.
Зараз просто ціни виросли.
Я зрозумів.
Підвищились, да, ціни і все.
А норми ми не можемо уменшити норми, бо у нас
Ну, приблизно, Юрій, прораховували, то це до кінця травня 1 800 000.
Зараз на даний момент їх вкластися в 50 гривень треба трошечки врізати.
Ви ж розумієте, що це дуже великі гроші.
Не, ну надо, если вот так получается, Юрий Юрьевич, пройти в школу, подивитися, що там получается варять. Повара.
Ну, варять відповідно до меню.
Приходьте, да, ви як депутат можете прийти.
Приходьте, будь ласка, приходьте, подивіться.
Ну, если не хватает, значит, надо, чтобы добавлять, чтобы люди нормально кушали.
Галина Леонидовна, а сколько мы сейчас плануем? Сейчас, Анатолий, сколько мы сейчас плануем на харчування? Заплановано в бюджеті сейчас.
Ну, я не можу так сказати, у мене ж немає планів зараз.
Спроси Вікторія Івановна.
Щоб зрозуміти це, вартість продуктів, ну,
Ну, дивіться, я вам скажу, на харчування садочка Бузького 490 тисяч, це на 25 рік.
Основне меню
На харчування учнів 874 692. Це пільгова.
Це по трьом школам, да?
Це пільгова старші класи, пільгова і обіди Вознесенський ліцей. І це до травня місяця.
До кінця навчального періоду.
До кінця травня. Так, до кінця травня.
Якщо раніше нам допомагали фермера, там, то зараз це все заборонено. Зараз тільки все через баланс.
Це сугубо з сертифікатами, сертифіковане.
Да,
Ну, це лише
От майже 900 тисяч це на школи на 5 місяців, це по тій вартості, яка є на сьогоднішній день.
Завищеною ціною. Тобто, от у нас звідки вираховується та ціна завищена, тому що от і все.
Ну, просто постачальник завищує ціну.
Картопля, наприклад, якщо можна купити і по 26, і по 27 гривень, ми по 35 її купуємо. Ну, Ні, ну,
Та ми ж це розуміємо, ну ви ж ви також розумієте, що це залежить не від нас.
якщо ми це
Розумієте, тут є одна балабушка, в якої конкуренції немає. Все, вона зайшла на тендер, вона його виграла, один тільки постачальник.
Але є ціни такі, що вищі, чим навіть
Виходить тоді, що
Це так іде, йде довго.
шкодить нам, шкодить Ви розумієте, що ми доходимо до того, що
Ну, ми це розуміємо. Ми це розуміємо, але нічого ми вдіяти не можемо.
нам тільки шкодять для того, щоб ми купуємо гіршу, чим продукцію, чим могли би купувати на сьогодні. В магазинах навіть дешевше, просто в магазині зайти, там дешевша продукція.
Не можемо.
Взяти же той АТБ, де є сертифікована продукція, можемо закуповувати продукцію там. Ну, там вона вся сертифікована, а не у хто виграв у нас. Тобто, якщо у нас ціна вища, ніж в АТБ,
Так другого немає.
Ну ми не можемо закупляти.
Другий не заходить.
Ні, я розумію, що
У нас має бути сертифікат, товарно-транспортна накладна і
Тендера не заходять.
абсурд.
Графіки
Розумієте, що абсурд.
у нас багато.
І як ми живемо в такому абсурді? Ну, тобто ми дозволяємо, щоб нам цей абсурд створювали, і живемо в цьому абсурді. Ну, тобто,
20% там накрутки на
у нас не безмежний бюджет, щоб ми могли до це. Треба просто знаходити способи, щоб рішити ці питання. Все.
Не забереш мене чай.
Це ж на От вони ввели цю ХАСП, систему безпечності продуктів.
Чай не забереш.
Вони її взяли з Америки. До речі, в Америці діти в школах і садочках безкоштовно не їдять. Там цю програму запровадили для астронавтів. У нас її запровадили для наших дітей. Там, повірте, такі вимоги і такі штрафи, якщо Борисовичу чи Тетяні Анатоліївні привезуть зараз продукти і не буде до нього товарно-транспортної всіх сертифікатів, штраф від 125 тисяч.
Це не то, що ми не хочемо. Ми раді взяти у наших фермерів чи
І раніше, як ми сертифікати держали буквально, зараз всі сертифікати пишуться в журналах.
Якщо ми моніторимо ситуацію, я зараз про друге. Ми моніторимо ситуацію і бачимо, що у другого постачальника чи в торговій сіті, наприклад, є ціна набагато дешевша на 20% чи на 30%, чим пропонує нам той клієнт, який виграв тендер. Ми звертаємося з письмовою цією до того клієнта, який виграв тендер, що вибачте, ми не можемо прийняти у вас такий дорогу. Ну, тобто якось ми маємо працювати в цьому, ну, полі, правильно.
Ми працюємо в цьому, але у нашому окрузі немає таких постачальників, які хочуть працювати з бюджетом і постачати на школи, розумієте?
А не вона виграла і рік вже починає. Знову ж питання, чого не хочуть працювати з бюджетом? Бо бюджет – це держава, яка створює такі перепони, що з ним працювати лучше не працювати. Ну,
Ну ти ж пробував, Вова, хотів.
та пробував, і не один раз.
А от в чому проблема, що нерви.
Не можу з усією цією відповідальністю сказати, що це таке.
Раніше привіз нам 2 тони помідор, все, ми за ці гроші там.
Дивіться, я просто
І штрафні санкції сплачували, і все.
Питання, цей тендер проводиться на який період? На рік?
Він річний.
Ні, ми провели зараз на ту суму, що в нас є.
Це на рік,
Ні, ми провели до травня місяця.
А, на кінець.
Дивіться, я просто, шановні депутати, по збільшенню, допустим, харчування, я розумію, що хочеться збільшити.
До травня. В серпні знову буде нове.
Сьогодні садик працює?
Сьогодні ні. Зараз світло має включити. Сьогодні було повідомлення для дітей.
Якраз в обід піти подивитися, що там.
Можна в школу, да, поїхати?
Ми поїдемо вже. Ні, треба було сказати. Ні, ще встигнемо, поїхали.
Запросіть Сергія Анатолійовича в школу.
Зараз старші будуть їсти в 11:15, старша ланка буде харчуватися.
Ми не вспіємо.
Будь ласка. Горохове пюре, скрамбл, відварний бурячок.
Ну, поїдемо подивимося.
Подивитися.
Ото подивитися, не поїсти. Дивіться, пропозиція така, ми ще збільшимо.
Сенсу дивитися немає. То, щоб там заглядувати в ті каструлі, це сенсу немає.
Ні, ну все одно, що ми подивитися, що нашим дітям.
Скрамбл це омлет. Так.
Ну, ви ж розумієте, що дітей, можна я скажу вам з приводу того, чим харчують? Дітей же ж харчують не просто так.
Я хочу фірму.
Є постанова, є затверджені норми, є меню, яке просто так головне управління в Миколаєві не затвердить, нам його вертають по 8-10 разів.
Нам склали те меню, затвердили, санстанцію затвердили.
Що раніше ти хочеш котлету, хочеш там це
Нема
Ну, зараз такого нема, що ми тут можемо чи хочемо.
Що за жарт, не дай Боже, вже не
Ну, от кажуть, звертайтесь до Клопотенка, бо там більшість страв
Я хочу сказати, що меню непогане. Єдине погано їдять горохове пюре. Решту діти їдять із задоволенням.
А в Таборовці отлично їдять з чорносливом.
Горохове пюре не всі Купляють просто. Але решту діти їдять і добре.
Я кашки люблю ще раз.
Дивіться.
Та їдять, якщо навіть одна дитина ще 10 не з'їла, нічого страшного, якщо не подобається. Що в цьому немає такого страшного. І буряк не сильно їдять, вибачте, ну, не завжди буряк то їдять.
Не всі, але їдять.
Якщо ще буряк неякісний, якщо він дає такі, ну, знаєте, не солодкий, не цей, то його ніхто його викидає.
А? Так поговорите, я пока не подожду.
А просто він є там і, ну, має.
У нас робоче до 5. Дивіться, я б з задоволенням збільшив би вартість харчування, але, на жаль, бюджет трошки йде по швам. Я вам більше скажу, ми ще заплануємо, ви почуєте бюджетні цифри, ми заплануємо.
Що нам з балабушки робити?
Та нічого ти їй не зробиш.
Махать і улыбаться.
Нічого ви не зробите.
А що ти можеш їй зробити? Якщо вона закуповує те ж саме по 26 гривень на ринку, якщо по 26 закуповує і по 30 продає, ну тобто вона має якісь там своїх всіх, правда, у неї ж теж витрати йдуть і на зберігання, на ці всі. Вона закупила, воно знило 10%.
Це ми все розуміємо.
Так що тут момент не є той, що міняти постачальника.
Ми або додаємо,
А його просто і
Ми не можемо нічого додати, тому я ж хочу закончити фразу.
або не додаємо.
Ну,
Возмущалися, все пройшло.
Ну, знаєте, що
Дивіться, шановні депутати, я все розумію, хочеться збільшити вартість харчування, хочеться його покращити.
Ну, ми ж не рішаємо питання.
На даний момент логіка в тому, що ми не можемо розірвати бюджет. Єдина можливість, що ми можемо переглянути норми вартості харчування з вересня місяця. У нас на вересень місяць будуть вивільнятися кошти залишку, які можуть направлятися на харчування. Щоб ви розуміли, зараз ми Руслану Ніколаївну вже, в принципі, я думаю, до неї питань нема, чи є ще? В особистому порядку, кому потрібно, я надам номер телефону, можна буде звернутися, зустрітися, їхні кабінети, да, знаходяться центр надання адміністративних послуг, всі знають, по праву руку є вечірня наша школа, і в цій же будівлі знаходиться відділ освіти Бузької сільської ради. Що стосується всього цього, у нас будуть залишки, ми зараз будемо спілкуватися з вами, ми перейдемо спочатку, є у нас гості, в яких теж є питання по особистим, ми спочатку їх розглянемо, потім, Олена, перейдемо до розгляду бюджету. Я вкратце скажу, бюджет, ви можете бути ним не сильно задоволені, тому що цей бюджет може використовуватися, я вам потім зачитаю, або Алла Олеговна даже скаже, в яких напрямках. Хочеться зробити багато, але за ці кошти, які у нас залишилися на залишках, ми, на жаль, не всі процеси можемо перекрити. Тому я вам можу сказати, що після 3 місяців У нас виконання бюджету зараз не сильне, але, можливо, трішки вирівняється за рахунок мінімального навантаження, яке повинно до 30 квітня буде сплачувати. Ми побачимо, яке у нас виконання бюджету, і відповідно будемо запланувати процедури. В серпні місяці ми розглянемо питання можливості збільшити вартості харчування за рахунок вивільнених коштів, залишків, які ми затягнули для стабілізації бюджету річного. Добре? Так що, шановні директори, зі всією повагою, але, на жаль, у нас немає фінансової можливості зараз посилити питання харчування. Тому
Ну, діти, саме головне, должны вони.
Діти будуть харчуватися, буде все.
Нам чи якусь підстраховку, чи що.
Будемо викручувати. Дивіться, якщо вже виникне критичне питання, то я вже поспілкуюся з Олегом та Івановною. Можливо, якщо ми, ну, якісь перетяжки зробимо і перевиконання потім докинемо, то, можливо, таким чином можна буде щось перекрити.
Ну, процес.
В процесі. Тобто на сьогоднішній день я просто вам говорю, що такої можливості немає. У нас зайшло виконання 120, по-моєму, за січень місяць, але зараз у нас виконання до 90%, правильно? І на кінець місяця
Може, голоса надо собрать, все, давайте голоса соберем.
Дай Бог, щоб було виконання. Ну, може буде
Голосами людей не ходить.
Дивіться,
Ну, понятно, но нам, если поменять подрядчиков, надо что-то делать.
Він монополіст, нас більше немає.
Дивіться, тут комісія по харчуванню, Албул, Чудак, Балакше.
Ну, всі, ну що?
Якраз ви всі попали. Ви всі.
Можна утриматися.
Просто у нас виходить, ми не зможемо виконувати ці норми, тому що по ценам. А перевірки санстанції нам
Коли проводили навчання, да, Борисович, значить, нам казали на навчаннях, що ми повинні розраховувати, складаючи меню, щоб нас ми нічого не різали. От є по меню скільки грамовка, а скільки ми повинні видавати, це ми повинні прораховувати.
Так, так,
А як же ж можна заранше прорахувати всі ці ціни, якщо ціни змінюються?
Ну, це який-то велосипед придумали, щоб оце тільки парить мозги.
Ми теж можемо
Надо, ну, є товар, купили, чек, є які проблеми, бюджетні деньги, є.
Ні.
Що ще?
Не так
Так ти ж не можеш купити.
Ні.
Ну, зачем вони придумали?
Да, ми не нам навіть не можуть допомогти ось фермерам.
Надо міняти Що хочете, ну, естественно, це сделали.
Зараз все повинно бути сертифікат.
Це все.
Ні продукти, ні гроші не приймаються.
Різали багато, приносили і кормили дітей.
Балабушка не може принести.
Зараз ми не маємо.
Ні, балабушка може, але продасть його.
Ну, так які проблеми?
Продасть його.
Немає. Ні.
Якщо ізлишки перекрити,
Ну, я розумію, я поняв, за що ти говориш.
Та вона не піде на це.
А як вона пояснить надходження коштів за що?
Ні, ну, допустим, то, що ви сказали, згнило 10%, поняли, перекрити натуральним продуктом, вона перекриє.
Вона
Ну, понял. Вона во всіх історіях, типу Вознесенського, вона працює.
Зрозуміло.
Ну, у нас є фінансування по старим цінам до кінця навчального періоду.
До кінця травня.
Да?
До травня.
Ціни не старі, розумієте? Кожного місяця вони присилають про там внесення змін на таку-то ціну.
Ну, навіть так.
Ні, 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 вони мають в виду за
Може, не більше.
Ну, заложені, ви заложили на якісь ціни, якусь суму.
виділені кошти. Заложені кошти.
На кількість,
Дивіться, у нас заложено
Ці ціни це ще на листопад місяць.
На листопад.
Ми залишили ту саму вартість, яка була в листопаді.
Ну, ціна ніколи не падає, я так розумію, да?
Ні, вона тільки стрімко росте.
вона тільки
Щоб ви розуміли, Ми звітували в відділі освіти по харчуванню.
Ми не встигаємо за ціною.
Значить, ті кошти, які були виділені на харчування раніше і заключили договора, значить, масло було 420, коли прийшла субвенція і заключили договора вже на початкові класи, вже 540 кілограм масла.
По факту на даний момент.
От ми брали по цьому по маслу, потім ще ми брали ще по чому ж такому.
Ну тоді я просто тоді, наприклад, до квітня місяця нас спокійно вистачає той суми, яку ми
Що ціни вийде 40, 100.
Якщо
вирішили. Щоб йти по нормам і по харчуванню, щоб
Ні, норми не Ми не виконуємо норми.
Не вистачає. Ми норми не виконуємо.
Ну, тоді.
У нас же ж десь день 50 гривень, все. Ми не можемо його не перевищити.
А коли ми здаємо творог,
А це не
А, зрозуміло,
виходить, то дітодень 67-68 гривень.
Вчора 62
А там де трошки дешевше, і то врізаємо трошечки.
Ми зараз
Юрий Юрьевич, откуда вам у нас ці деньги взяли?
Ну ви ж знаєте меню. Меню затверджується Миколаївна.
На харчування?
Так.
Державна субвенція
Ну, наші кошти. І державна субвенція, і наші кошти є.
Ну, державної субвенції мало. Державної субвенції
Ну, надо.
А у нас немає карантину, щоб село Вознесенське.
32
Если наши там часть денег є, то мы должны так.
У вас же тільки не навчаються.
Ну, да.
Поки да.
Ну, а дві школи навчаються.
Ну, таке питання, ніколи не навчається. Наприклад, елементарно, карантин.
Ну, зекономлено.
Немає світла, не вариться.
Нет, тут вопрос в чем, Алексей, я же понимаю, до чего проводится. Если сейчас, допустим, у нас, які цифри ви казали на харчування, до 51 гривня, да?
Ні, Юрійович, сніданок, менший сніданок 50, старший сніданок 57, менший обід 70, старший 80.
Ну, то есть у нас есть сумма загальна. Если сейчас його збільшить, допустим, на 20 гривень каждое, то ми з'їмо, допустим, там травень, квітень. Ну, То есть
Ну, зрозуміло.
15 квітня у нас буде.
до 15 квітня, ну, грубо говоря, полтора месяца не будет. И на полтора месяца надо 1,8 миллиона.
Це сколько на дитину в місяць получается 50 гривень?
Ну, спокійно.
Ну, дивлячись, які діти.
Я вам скажу, що на волосю більше десятку чи скільки в місяць платить.
25 платимо за догляд.
Да. А за дітей менше. Ну, надо з цим якось
Не, їх можна зараз, ми можемо затвердити другі цифри, виходить.
Ну, багато, а дітям
Но я вам просто можу сказати, квітень місяць ми проведемо сесію, всі кошти дамо на харчування.
За цих десятку, за цих 3 рублі.
Тоді вже.
Светлана Николаевна, созвоните со своим и увеличите сумму и прорахуйте сколько. Ну, пока ми з друге питання розглянемо.
Ну, в процесі, давайте хоч ми
Да, в процесі, ну, щоб понятно.
Юрійович, ну, ми прорахували ось у сніданки з Оксаною Ніколаївною, бо я вважала, мені треба була сума на цю всесвітню продовольчу програму. От вони нам дають 15 гривень в день. В середньому я взяла меню, у нас меню на місяць, там 4 тижні. От тільки для учнів початкових класів сок і фрукти без йогурта в середньому вони виходять 15 гривень на день. Оце якраз оце ВПП ПРООН.
Ну, це
Нам хватить на суму. З малими нам буде проще. Зараз ви посадите ці гроші, то початкові до оцих, що є 34, додається 15. Так.
З початковими буде все ок.
Ну, ви знаєте, Анатольовна, зараз ми піднімаємо на початкові, по постанові не може бути у старших, якщо у початкових у нас сніданок буде 50, значить у старших має бути не менше, ніж 60, у них же ж більші норми.
І що таке?
Ну,
Що питається?
як ви вирішите, шановні депутати, так і буде, ми тільки за.
Николаевна, ви Наберіть своїх дівчат, хай прочитають різницю, якщо ставить на 15 гривень більше.
Що, Юрій?
Так багато
Скільки недостача буде до кінця навчального процесу?
Щас.
Добре?
Зараз я вийду.
Ви можете зайти в мій кабінет, послухати це все.
Юрій, може перекур, бо теж вже знаєш.
Давайте.
Щас, Юрій, щас.
Хорошо. 10 хвилин перекуріть.
А можна зробити
Балабушку?
Ну, да.
Її хуярять з усіх сторон.
Ні, ну ми ж можемо їх повірити.
Ну, от качество продукту, це жалуватися нема чого. Ось ми за качество, чесно, Юрій, якщо я з ними раніше воювала, то зараз ми не воюємо.
От тобі й ціна.
Ми воюємо тільки за сертифікати. Сертифікати – це проблема. Оце не немає. Ми воюємо сертифікати.
Я вирішив там, короче, тут ти коли поворачуєш в село, бачиш справа там. Ні, не яму. Пару деревин там висить. Вони аварійні.
І ваші.
Вони
Я це і буду.
Поняв? Ну, от ти повернув, бачив, і одна вже ще й стара упала на неї.
Я жду, поки вони ляжуть.
Ні, просто ну, люди бояться їздити, особливо зараз же жінки в основному.
Я очкую, я теж очкую, да?
Да, я сам проїжджаю.
Я їду, дивлюся.
Коли вона впаде? А в неї вже просто є вигнивша часть, якась сознання. Хай він їх спиляє, щоб біди не наробили, бо таке.
Хорошо.
Впаде є, все одно до нас будуть обращатися. Ми винуваті.
Через півроку до мене не кошти. Получається, я оці кошти півроку, виходить, що позичення процентів.
Але вони ризикують тим, що вони закупили зарані, а потім, якщо перебирають його, вони получають ціна була буряка 18 гривень чи щось таке, то вони продають його.
А
Ціни
я
А що у вас автобус?
Я не житель, це військовий.